Ви, напевно, чули про те, що в Україні є запас надр на 14,3 трильйона доларів. Ну, українці не до кінця розуміють, що це за цифри. Якщо ви візьмете мільйон і мільярд, то різниця між ними в 1000 разів. Тобто уявіть собі, що у вас є один магазин, а в когось 1000 магазинів. Так оце один – це мільйонер, а 1000 магазинів у людини – це вже мільярдер. А тепер, якщо візьмете мільярд і трильйон, то буде мільярдер – це з одним магазином, а трильйонер – це з 1000 магазинами. Уявляєте відмінність, так? Уявляєте? Тобто, якщо у вас є 1 мільйон, то мільйонер від трильйонера відрізняється в того, що в оцього мільйон магазинів. Мільйон магазинів. Це можна покрити всю планету магазинами. Це щоб ви розуміли. Так от, якщо ви візьмете 14,3 мільярда доларів та поділите на 40 мільйонів населення в Україні, то ви отримаєте, що кожному із вас, кожному, кожному з нас 350 тисяч доларів. Кожному. Це якщо взяти, що нас реально 40 мільйонів. Це кожному, це дітям, літнім людям, всім абсолютно. Всім. 350 тисяч доларів. Ви скажете: стоп, а де ці гроші? А я вам скажу. За 33 роки незалежності ми побудували олігархічну модель, де частина людей все-таки навчилась і якось розвиває там малий середній бізнес, себе забезпечуючи, але великі бабки, ті, що можуть забезпечити всіх людей, вони належать невеликій купі сімей. Ну, в Україні їх кажуть, що десь 15-20 сімей, які є, ну, я не скажу всі мільярдерами, але там сотні мільйонів доларів, сотні. А у найтоповіших це дійсно мільярди доларів. Мільярди. Це наші з вами гроші. Це гроші, які не зароблені на IT, на світовій відомості, на якихось брендах. Це гроші з надр України, взяті у вас. Тому що влада побудувала олігархічну модель за 33 роки. І, на жаль, поки що нічого не змінюється. І Дональд Трамп це знає, і тому він каже: я просто вас заберу. І все. А тепер олігархи і влада стоять перед вибором. Частину віддать, чи Україну кинуть у перевибори, і Трамп знайде того, хто забере в олігархів і ще й цапне собі. Бо не цапнуть собі — це в Україні просто вже, знаєте, бути лохом. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там, до речі, про це докладніше. Підписуйтесь, не забувайте.